Нарешті я сьогодні отримала від пані Марини довгоочікувану гердану. У цієї гердани є історія. Я замовила у майстрині Марини Величко зробити собі патріотичний гердан двадцятого жовтня з вірою про те, що Херсон буде звільнено і я зможу його одягнути. Зараз я розпакую і покажу. Це чудова річ, вона має зміст, вона наповнена, у неї є історія, і я думаю, коли я буду її носити, я буду дуже-дуже задоволена. І так, розпаковочка. Що там у мене? Дуже цікаво. Як гарно, з метеликами. Так, зараз подивимося, де вона відкривається. Ось таким чином. Ось таким чином.
У лузі червона калина похилилася. Чому ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймем, а ми нашу славну.